Цими вихідними Україна відзначатиме День Європи. Напередодні свята у Чернігові відбулася відеоконференція, організована працівниками Центру перепідготовки та підвищення кваліфікації органів державної влади зі своїми колегами з інших куточків України. Про що говорили і якими новинами ділилися експерти з євроінтеграційних процесів, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Для Чернігова вже стало доброю традицією щорічне проведення онлайн-відеоконференції напередодні відзначення Дня Європи в Україні. Зазвичай чернігівські експерти з євроінтеграційних процесів спілкуються зі своїми колегами з різних регіонів держави. Не стала винятком і цьогорічна зустріч під назвою «Європейський поступ України в двадцять першому столітті». До розмови були запрошені одразу три центри перепідготовки та підвищення кваліфікації органів державної влади – Кіровоградський, Донецький і Херсонський. Найпершим питанням, що було винесено на обговорення, стало відзначення майбутнього свята та участі в ньому регіональних центрів.
Наприкінці квітня телеканал «Рада» показав документальний фільм чотирисерійний нашого виробництва, до якого безпосередньо причетна Чернігівська обласна державна телерадіокомпанія «Сівер-Центр європейської традиції міського самоврядування в Україні», магістрат Дума Рада. Його побачила таким чином вся Україна. І ми вважаємо, що це також є і наш внесок. А ми плануємо, що у червні, вже після відзначення Дня Європи, ми візьмемо участь у Євромістечку в Києві вже під час Євро дві тисячі дванадцять.
Окрім того, учасники конференції обговорили діяльність центрів європейської інформації. Іншою, не менш важливою темою для дискусії стали зміни у сприйнятті Європи та європейців в Україні.
Як на мене, в тому то й річ, що, я думаю, тут ми маємо для себе самих розставити крапки над «і», ким ми є. І от тоді, коли це питання перестане перед нами стояти, і ми будемо розуміти, що, якщо хочете, у нас подвійна ідентичність України – це європеєць, а, власне кажучи, я думаю, що дійсно ми тоді будемо говорити, що да, Україна є частиною того єдиного освітнього інформаційного простору європейського, до якого ми всі прагнемо.
Втім, фахівці дійшли висновку, що процес інтеграції у євроспільноту – справа не на кілька років, адже він цілком і повністю залежить від самоусвідомлення українців, що таке Європа і де в ній наше місце. А на це, як не крути, потрібен час.